Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізація по-новому в Україні. По-новому, а як по-новому? Упор буде робитися на добровольців. На добровольців. Ви скажете, а хто ж такі добровольці? Поясню. Мені 59 років. Важко хворію після операції. Але згідно закону я пішов в місцеве своє Сокирянське ТЦК. Пояснив ситуацію, а там мене намагалися змусити, мене, журналіста, намагалися змусити підписати документи добровільно і піти на війну добровольцем. Можете собі уявити? Знаючи, що я важко хворий, знаючи, що після операції мене намагалися заставити, тиснучи на мене психологічно і морально, підписати документи, що я доброволець, що я добровільно хочу йти воювати. Вдумайтесь, 59 років важко хворого після операції. І на це зараз будуть робити головний упор. Пам'ятайте, що не можна брати на фронт, мобілізувати від 18 до 25 років. Пам'ятайте, і всі зітхнули з радістю. Так ТЦКшники гребуть на вулицях усіх. Усіх молодих хлопців, навіть не питають, скільки років. Чому? Тому що в ТЦК вони будуть підписувати документи про добровольців, що вони добровільно йдуть служити в ЗСУ. І тут же закон прийняли. Від 18 до 25 років хлопці можуть іти служити добровольцями на один рік в ЗСУ, підписавши документи добровольця. Далі байки, що після 50 років, 55 до 60 не будуть брати в ЗСУ. Це байки, це рекомендації Генерального штабу. А на рекомендації Генштабу ЗСУ ТЦКшники забили. Просто забили. Тому будуть хапати 50-річних, 59, 60 років, пакувати, завозити в ТЦК і там пресувати. Пресувати, так як мене, і намагатися зробити все, щоб людина підписала документи, що він доброволець. Все. Підписав документи добровільно, ВЛК пройшов за 49 хвилин і добровільно під вечір ти вже на полігоні.
І те, що з таких солдат, старих, кривих, сліпих, толку немає, нікого не обходить. У ТЦК горить план. ТЦКшники, поліцаї на війну йти не хочуть. Від слова зовсім крапка. В Україні нічого не мінялось. На війну йдуть одні бідняки, на війну гребуть хворих, старих, сліпих і кривих. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.